Російська Федерація серйозно готується до оборони Кримського півострову, так, суверенної української території, яка є тимчасово анексованою. Тут якби для вас все знайомо. Тепер хочу продемонструвати вам карти. Це супутникові знімки, проаналізовані журналістами-розслідувачами проекту «Схеми». На цих картах, це зараз динамічне відео, показуємо, де знаходяться укріплення, нові укріплення, фортифікаційні споруди, які будує російська армія на Кримському півострові. От ви бачите, ну, фактично такий бастіон навколо одного з населених пунктів. Таких от ровів їх зараз дуже багато, вони спостерігаються. Зараз просто от будемо демонструвати карти, я буду просто озвучувати. Значить, це у нас СМТ Заозерне, Автономна Республіка Крим. Будь ласка, це на пляжах. Так, ми вже показували про Євпаторію. Філатівка, Автономна Республіка Крим, поблизу траси Е97. Також є знімки поблизу Бельбеку, ось, наприклад, траса 105 поблизу озера Сиваш, це от Чонгар, Перекопський вал, також місто Армянськ, Батальне автономне, Е97, от Батальне, так, скрізь просто кілометри окопів. В Євпаторії, наприклад, зараз остання цифра 7 кілометрів. Ми повідомляли місяць тому, що 3,5, 7, друзі, кілометрів окопів, тобто серйозно готуються і готують понаєхавших до того, що буде, ймовірна <laughs> висадка українського десанту. Я не знаю, ну я вже робив припущення про те, що це звичайне нагнітання, щоб всі були в паніці, що прийдуть бандерівці і так далі і тому подібне. Ну і це ще може сприйматися абсолютно як звичайний розпил бюджетних коштів Російської Федерації. А треба пилити, тому що тема скоро закінчиться. Ви ж все це прекрасно розумієте. І от на фоні, значить, цього розслідування і цих супутникових знімків з окопами, Головне управління розвідки, дякуємо вам також за тролінг 500-го левелу, протролили вони кримських колаборантів ось таким постом. Це вчора він з'явився. Крим, Ялта 2023. ГУР працює, так? Працює ГУР. Ну і оце от десант, який виринає з Чорного моря і, власне, починає кошмарити всіх кримських колаборантів. Так. Ну, а Данілов підтримав цю тему, так, підтримав цю тему і зробив великий такий лонгрід. Такий він зробив пост, який він назвав 12 пунктів плану деокупації Криму. І тут треба продекламувати деякі з них. Першим пунктом, пише Данілов, буде такий пункт: «Русский военный корабль идет нахуй». Так, в целях економії державних засобів може бути використаний п'єдестал пам'ятника затопленим суднам у Севастополі. Це перший пункт. Другий пункт. Державні службовці з 2014 року, які працюють на Російську Федерацію за рішенням суду, будуть відповідати перед українським законодавством. І деякі з них назавжди отримують вовчий квиток, так званий, пише Данілов. Третій пункт. Пропагандисти, журналісти, медійники, різного роду експерти, які просували російські наративи. Їх також відповідна розплата чекає. Далі. Громадяни Російської Федерації, які незаконно приїхали і живуть на полуострові, жіночка з Алушти вже виїхала, мають так зробити всі у відповідності до українського законодавства. Вони мають терміново залишити територію України. Далі, наступний пункт. Всі угоди, які були укладені в Криму, це стосується і нерухомості, наприклад, там якоїсь іншої об'єктів майна, вони мають бути анульовані. Всі угоди після 2014 року, вони є недійсними. Кримський мост, це наступний пункт, буде повністю демонтований, от, тому що він заважає вільному мореплавству. Це ідея Данілова, ще раз кажу. Наступний пункт: буде створена документальна база фактів злочинів Російської Федерації проти українців на території окупованого Криму. Права українських та кримсько-татарських активістів будуть знову дійсними. Ну і ще одне, це негайне звільнення усіх громадян України, кримських татар, українців, яких переслідує Російська Федерація за політичними ознаками з 2014 року. Ну, дивіться, це можна сприймати, в принципі, як політичний тролінг, я вже сказав, а можна сприймати як і формулу <laughs> миру імені Данилова, яка стосується Криму. І там, ну, можна посперечатися про пам'ятник, так, а ще трошки про Кримський міст. Наскільки я знаю, існує також в Офісі президента альтернативна позиція, вона була висловлена, що цей міст потрібно, по-перше, можна, звісно, його зруйнувати, оскільки він там несе, заважає мореплавству, або він спричинив оці от насипи піщані, які робилися для його зведення, вони абсолютно там замілили акваторію Азовського моря. Це все так. От, тому що з ним робити, питання відкрите. От Данілов пропонує його зруйнувати, ну, значить, буде така. Але за чий рахунок? Давайте так, демонтувати <laughs> кілометри Кримського мосту – це не дешева справа. Якщо за це візьметься російський бюджет, так, поверженої Росії, яка вже сплатить всі репарації, от, і вона тоді окей, за українські гроші, я думаю, що це не дуже цікаво демонтувати це місто. Ну, це моя особиста думка. От. А тепер от в продовження теми про окопи, просто тому що це дуже дивна публікація на сайті пропагандистського видання, яке належить, до речі, Міністерству оборони Російської Федерації «Звізда». Запостили цілком серйозний, за мірками Запорєбріка, матеріал, причому ексклюзивний коментар експерта. От тільки вдумайтесь в цей заголовок. 2000 мобілізованих способны уничтожить леопард лопатой. <laughs> Це серйозний матеріал на сайті видання, яке належить Міністерству оборони України. Тобто винайдений все-таки рецепт, як боротися з леопардами. 2000 мобілізованих з лопатами здатні завалити один леопард. Я б хотів би на це подивитися, на цей зомбі-апокаліпсис, але тут, якщо продовжувати цю, якби, іронічну думку, можна, в принципі, <laughs> створити таку пропорцію, так? Ну і відразу помножити її на 5. Можливо, тоді вийде, ну, цікавий результат. Міллі, який є очільником комітетів штабів НАТО в Європі, висловився, значить, ну, як і справжній військовий, максимально скептично, що він не вірить в перемогу України, але тут важливий момент, що не вірить в перемогу, в повну перемогу України цього року. От, і це він говорив в тому числі і стосовно звільнення Криму. Тобто він вірить в контрнаступ успішний, але він не вірить в повне звільнення усіх українських територій. На що йому, до речі, відповів генерал Ходжес. Так? Він це все назвав якоюсь болтовньою. От, сказав, що, в принципі, чому б, звільняючи українські території на півдні чи на сході України, Україна не має звільняти території в Криму, оскільки або атакувати Чорноморський флот, оскільки це українська територія, мають абсолютно право, тому тут ніяких проблем немає, і всі ці червоні лінії треба перестати, зрештою, на них звертати увагу. Зимовий наступ Російської Федерації не досяг мети, про це вже пише Інститут вивчення війни. Вони, до речі, вказують, що точніше, вони проаналізували риторику російських блогерів, так званих, які там пишуть про війну таким чи іншим чином. Вони кажуть, що більшість цих постів або публікацій, в них називаються навіть конкретні дати, коли російські блогери очікують початку українського контрнаступу. І вони визначають таке вікно – 16 квітня, 9 травня. Десь в цей проміжок, на думку російських блогерів, має щось статися. Саме тому і риються окопи, і саме тому Російській Федерації варто вже визнати провал зимової воєнної кампанії в Україні і зосередитися на підготовці для стримування цього контрнаступу. Ну а винуватець цього провалу, ось він, будь ласка, на цій фотографії, ви бачите Герасимова, який очолив так звану спеціальну воєнну операцію і абсолютно не досяг жодної мети, окрім там на кілька сот метрів просування в районі Вугледара, Бахмута. Зараз вони, до речі, дуже активно зосередилися на Авдіївському напрямку, але це аж ніяк не можна назвати успіхом, навіть за мірками російських блогерів. Британська розвідка називає провал Герасимова відтермінуванням фактично, або, як вони написали, розширенням меж сприйняття політичною верхівкою Російської Федерації невдач на фронті, тобто відтермінування. Тобто, якщо Герасимов не зробив, відповідно, хто це може зробити краще, або чи змінить щось перестановка на цій посаді керівника спеціальної військової операції. Схоже за все, от британська розвідка розмірковує, що не змінить, але публічне прийняття і визнання того, що все погано, поки що не наступить, поки Герасимов очолює цю посаду. От саме так це все треба розуміти.